Час і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але ми є поряд з нашими захисниками, які нас супроводжують, є з нами і нас захищають, тому ми, бачачи їхню мужність, почуваємо себе в безпеці. Першим обов'язком є бути поруч, бути поруч наших захисників, і метою капеланського служіння, як і священичого служіння, це є спасіння людських душ. Тобто бути підтримкою, давати якусь певну розраду, уприсутнювати Бога тут, де відбуваються бойові дії, де чути вибухи. Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Потрібно.
Так, ми завжди раді приїзду священиків, тому що без віри в Бога нам трошки тяжко тут. Тобто, взагалі кожна людина має в щось вірити, на щось сподіватися і, скажімо так, віра дає нам сили і наснаги для того, щоб перебувати тут. Тому що ми віримо в свою сім'ю, віримо в свою державу, віримо в наше майбутнє, що з часом і з Божою поміччю ми поборемо це зло, яке зараз насувається на нашу країну, і все буде у нас добре.
По максимуму капелан мав би бути, мав би перебувати з підрозділом, мало бути би постійне спілкування, тому що це є як і психологічна підтримка, так і євхаристійна єдність з Христом, так і розуміння, розуміння намірів того, що ми робимо. Таке, власне, пояснює священник з точки зору християнського богослів'я. Це дуже важливо для, для кожного воїна.
Я думаю, обов'язково потрібні. Бог потрібен нам всюди. І підтримка капеланів, коли людям потрібно виговоритись в цей нелегкий час, нам дуже потрібно. Звичайно, віра допомагає, віра нас веде вперед, віра нас підтримує, віра тилу, який завжди за нас стоїть, і, звичайно, Божа поміч.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.